Сьогодні, 08.05.2024 року, наша громадська організація прибула до Фастівського міськрайсуду Київської області разом з громадськістю населеного пункту Мархалівка.
А чого вільних слухачів не пускають?
Чому ви людей не пускаєте?
Просьба судді.
Просьба? У мене просьба пустіть нас, будь ласка. Чому?
Котрих чомусь не бажали пускати, але все ж таки ми домоглися допуску всіх бажаючих до засідання з розгляду поданої нами справи щодо бездіяльності посадових осіб поліції відносно подій, що відбуваються на території лісових угідь, котрі планують облаштувати під національне військове меморіальне кладовище за рахунок знищення лісових угідь.
Розглядається в кримінальному судочинстві КСК на досудовому слідстві, представник.
Відбулося чергове судове засідання, де проведено розгляд скарги нашої громадської організації відносно бездіяльності посадових осіб Фастівського управління поліції. Наразі ухвалою суду було винесено рішення зобов'язати уповноважених осіб Фастівського РУП ГУНП в Київській області внести дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. Після суду громадськість вирішила висловити свою позицію посадовим особам Фастівської районної адміністрації відносно подій, що відбуваються на території Мархалівської громади, а саме знищення лісових угідь та облаштування меморіального комплексу на місці знищеної екології.
Ми, жителі села Мархалівка, приїхали сюди під адміністрацію, щоб донести про те, який безлад робиться у нас під домом. Намагаються вирубати ліс і в ньому хоронити наших героїв.
Екологічна катастрофа, що не можна вирубувати ліс не тому, що ми так хочемо, а тому, що вони знищують смарагдову мережу. І воїни, які зараз захищають нас, цей ліс садили, вони теж проти вирубки лісу.
Влада нас не чує.
Що, будемо далі хоронити у воді?
Як ви відноситеся до того, що в цьому лісі знаходиться болото, річка і озера?
Ви там не були сьогодні?
Посадова особа може розказати.
Мене звати Янович Ярослав, я директор департаменту містобудування та архітектури Київської обласної військової адміністрації. Я керуюсь тільки тими документами, які ми бачили, які ми можемо...
Ми не бачили.
Нам не дали.
Висновок там...
Не дали. Дайте нам Висновок архітектора про так, як написано в постанові про експериментальне проєктування.
нам, будь ласка, висновок. Ви ж на неї ссилалися?
Да. Написано висновок про можливість, неможливість розміщення земельних ділянок <laughs> національних, да. Загального користування ділянки, отже, якщо вас виганяють з території, чиніть супротив, оскільки це загальне користування, а не приватне. Вид будівництва, гранична висотність – 0. А хіба може музей мати 0 висотності, крематорій мати 0 висотності?
Готельний комплекс мати нуль висотності. Може?
Це, мабуть, буде.
Передбачити заходи санітарного очищення.
Ну що там, мусорник?
А чого ж? Да, а хто ж викорчовує пеньки тоді?
Сразу викорчовують.
Після проведеної зустрічі та бесіди ми дійшли згоди щодо майбутньої зустрічі посадовців, громади та нашої громадської організації відносно обговорення подальших законних дій та прийняття законних рішень в озвученому питанні.
Сьогодні ми з громадою села Мархалівка домоглися відкрити кримінальне провадження, а саме через ухвалу суду. І сьогодні ми її отримали. І йдемо до приміщення, відкрити кримінальне провадження. Ми приложимо всі сили, щоб ліс перестали вирубувати, щоб не було незаконного будівництва. А громада і громадська організація, ми зробимо все для цього. За нами правда, за нами сила.